Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вначале, когда мы операцию начали, пикнуть, сволочи, боялись, что здесь, что за рубежом. Теперь обнаглели.
Новий великий російський наступ в Україні вже почався, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на зустрічі з пресою в понеділок. Ми збільшимо і зробимо більш стійкою допомогу Україні, сказав генсек та наголосив на необхідності пришвидшити надання Україні боєприпасів, палива та запчастин на тлі можливих нових наступів Росії. Брифінг був присвячений засіданню міністрів країн-членів НАТО, що відбудеться в Брюсселі п'ятнадцятого лютого. Перед цим чотирнадцятого лютого в Брюсселі пройде засідання контактної групи з оборони України, де також візьме участь міністр оборони України Олексій Резніков. За подіями в Брюсселі стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, відбуду, відбу, відбуваючи до Брюсселя, міністр Резніков повідомив, що на порядку денному цих обговорень будуть, зокрема, питання захисту українського неба, розвиток танкової коаліції і тренування українських військових. Тож, які рішення ми очікуємо від цих зустрічей?
Власне, треба наголосити, що зустрічей чи е, форматів нарад буде е, дві. Це е, зустріч міністрів оборони тридцяти країн НАТО, а також е, зустріч так званої контактної групи в обороні України. І там йдеться про набагато ширше коло держав. Е, Поза тридцятьма членами НАТО, це ще кілька десятків країн. Ми знаємо, що у минулих подібних зустрічах брали представники понад п'ятдесяти держав світу, тобто західних країн, а також їхні союзники. Що стосується головних тем, на яких зараз зосереджені партнери України, то сьогодні, слухаючи прес-конференцію генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, можна було зробити висновок, що найголовніше слово чи найголовніше, найголовніше гасло, на якому зараз зупиняються західні представники, це амуніція чи боєприпаси. І сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголошував саме на цьому, тому що, зокрема, він говорив про те, що в Україні набагато швидше, набагато більше витрачають боєприпасів, аніж виробляють за той сам час в інших країнах. І, зокрема, ось який він подав деталі про цю проблему.
Amount of ammunition and depleting Allied stockpiles.
На війні в Україні витрачають величезну кількість боєприпасів, і їх кількість у союзників зменшується.
The current rate of Ukraine's ammunition expenditure is many times higher than our current production.
Теперішній рівень використання боєприпасів Україною в багато разів вищий за рівень виробництва. Це лягає тягарем на оборонну промисловість. Наприклад, очікування на боєприпаси великого калібру продовжилося з дванадцяти до двадцяти восьми місяців.
This puts our defense industries under strain. For example, the wait.
Судячи з сьогоднішніх заяв генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, цей Рамштайн, якщо можна так сказати, не, напевне, не буде лише літаковий чи не буде головно літаковий. Кілька разів журналісти е, намагалися випитати у е, пана Столтенберга, чи йдеться, власне, зараз про якісь конкретні кроки у наданні, е, у наданні Україні бойових літаків західного виробництва. І пан Столтенберг чітко дав зрозуміти, що зараз це питання не першочергове. І ми знаємо, що і раніше західні партнери, зокрема навіть Велика Британія, яка вже оголосила програму навчання для українських пілотів на літаках західного виробництва, навіть тут у Лондоні представники заявляють, що йдеться про далеку перспективу. Натомість йдеться про нагальні потреби, тобто боєприпаси, зокрема про потребу, щоб західні промислові компанії отримували замовлення вже для поповнення також і арсеналів західних країн, але, ймовірно, і для збільшення постачань Україні, тому що потреба зараз надзвичайно велика у зв'язку з активністю бойових дій на сході України. І генеральний секретар НАТО сказав, що, власне, ознака такої високої активності може бути тим, про що говорили вже дуже давно, а саме про початок нового наступу Росії. Ось його слова.
Я вважаю, що насправді ми вже бачимо початок, бо нам видно, що зараз робить Росія, що робить Путін, посилаючи нові тисячі тисячі військових. Він йде на велику кількість жертв, високий рівень втрат, але так тисне на українців. І там, де Росії бракує якості, вона намагається взяти кількістю. Йдеться про командування, постачання, техніку, навчання, яке у них не відповідає рівню українських сил. Але у них більше солдатів, і росіяни готові посилати своїх військових і зазнавати більших втрат. Як на мене, то це лише показує важливість вчасності. Україні треба терміново надати більше зброї.
И у них, у врагов, хорошая техника, и все НАТО им поставляет. И вот сейчас пошла информация, что будут там уже с дальностью сто пятьдесят километров, и враги поставят все. Вообще они дадут им все.
Яку підтримку Україні нині обговорюватимуть в НАТО?
Насправді сьогодні виступав Єнс Столтенберг, і на його думку, ось про той наступ, який Росія обіцяла нам найближчим часом, на його думку, він уже зараз почався. І саме тому всі країни НАТО мають об'єднатися, він закликав об'єднуватися і надавати якомога більше озброєння Україні, адже чим більше буде озброєння в Україні, важкого озброєння, всього, що необхідно Україні, тим швидше можна буде досягти перемоги, тим швидше буде, можна буде досягти миру. Ну, так вважають в НАТО. Ну і на зустріч вже виїхав наш міністр оборони Олексій Резніков. Отже, говоритимуть По трьом напрямках. Це надання і важкого озброєння для України, це надання боєприпасів до того озброєння, яке вже має Україна, а також підготовка українських військових в рамках тих місій, які зараз є в Європейському Союзі. <clears throat> Ну і Єнс Столтенберг також сказав, що, ймовірно, буде, будуть на цій зустрічі обговорювати також і у підтримку України авіацією, і, зокрема, винищувачами.
Стал самым распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более четырёх тысяч шестисот единиц.
Зрозуміло, що це справа не кількох днів і кількох тижнів, але те, що ці дискусії вже ведуться і на них немає табу країн НАТО, це гарний знак.
Это не конечная, в отличие от старших братьев, всеми любимый эф шестнадцать даже не собирается уходить с производственных линий, как нынешнего владельца.
Давайте послухаємо, що сказав Єнс Столтенберг.
The most important message uh, is that we see no sign whatsoever that uh, President Putin is preparing for peace or ready to negotiate uh, something uh, which will respect uh, the territorial integrity and sovereignty of uh, Ukraine.
Ми не бачимо жодних ознак того, що президент Путін готується до миру чи готовий вести переговори з огляду на повагу до територіальної цілісності та суверенітету України. Президент Путін та Росія досі прагнуть контролювати Україну, і тому єдине, що ми можемо зробити, щоб не допустити цього, це продовжувати надавати військову допомогу Києву.
Uh, uh, what we see is that President Putin and Russia uh, still wants to control Ukraine.
Союзники нині обговорюють питання літаків, і я очікую, що це також буде розглянуто завтра на зустрічах тут, у Брюсселі.
Um, and therefore, uh, the only way to ensure
Ну і тут варто на, додати, Столтенберг заявив, якщо одна із країн НАТО передасть винищувачі Україною, вони не будуть стороною конфлікту.
Самым распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более четырёх тысяч шестисот единиц.
Це не означає, що вони беруть участь у цій війні. Ну, адже багато країн побоюються надавати винищувачі, буцімто тоді стануть учасницею, учасник, учасником війни.
И цифра эта не конечна. В отличие от старших братьев, всеми любимый эф шестнадцать даже не собирается уходить с производственных линий.
А яка ситуація з танками? Можливо, хтось з нових представників країн Європи вирішив долучитися до танкової коаліції? Можливо, якісь нові обіцянки з приводу панцирників вже надходять?
Насправді зараз за е, танковою коаліцією, як вона формується, стежить вся Європа. І е, зараз тривають консультації в багатьох країнах, які б могли передати або танки, або е, озброєння, снаряди до цих танків, тому що ми знаємо, що в арсеналах не так багато мають країн. Але сьогодні став, є гарна новина з Німеччини, де е, українські військові почали навчання. Е, там зараз Німеччина одна з тих країн, яка передасть танки в першому, передасть перший батальйон, це тридцять один танк. Ну і от зараз відбувається вишкіл на одному з танкових полігонів в Нижній Саксонії. І за цим, зокрема, стежить і Міністерство оборони Німеччини, щоб українські військові змогли якнайшвидше пройти цей вишкіл. Ну і, ймовірно, він триватиме до кінця березня, і вже наприкінці березня ми й побачимо ці обіцяні перші «Леопарди два». Так само вишкіл проходить нині і в Польщі. Там приблизно сто українських військових зараз навчаються. Зокрема, Навчається на тридцять одного, тридцять одна бригада танків, ну і також обслуговуючий персонал, тому що розуміємо, що танки також потребують і ремонту, і обслуги. Ну і за тим навчанням, як це відбувається, приїхав особисто подивитися президент Польщі Анджей Дуда. Ну і він не виключає, що після того, як першу групу упродовж цього місяця-півтора ви, навчать, у Польща погодиться взяти наступну групу українських танкістів, які також будуть вчитися на танках «Леопард два». Ну, відповідно, танкова коаліція, будемо сподіватися, розширюватиметься і танків в Україні ставатиме дедалі більше.
Мы нахрен не сносим эти кварталы в Киеве. Ни черта не делаем.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.